Тема практичного заняття: розрахунок параметрів однокаскадного підсилювача синусоїдальних сигналів з транзисторами П Н П провідності. Умова задачі: визначити коефіцієнти підсилення за струмом, напругою та потужністю схеми однокаскадного підсилювача, визначити вхідні та вихідні опори і потужність, яку споживає та видає підсилювач. За умовою задачі задані вхідні та вихідні характеристики підсилювача з відповідних електротехнічних довідників. Опір навантаження складає п'ятсот Ом і електрорушійна сила зсунення або зміщення в колі керування Є бази складає нуль цілих двадцять чотири сотих вольта. На малюнку показана електрична схема підсилювача. Транзистор П Н П провідності, база, колектор, емітер. В колекторному колі включено навантаження R N та електрорушійна сила джерела живлення. В колі бази увімкнено напруга або джерело зсунення або зміщення нейтральної точки або робочої точки і джерело синусоїдальних коливань. Схема з спільним емітером. Емітер є загальний електрод для вхідного і вихідного кола. На малюнку показана вхідна характеристика. Це залежність струму бази від напруги і У бази емітер для різних величин напруг, побудовані ці характеристики, між емітером та колектором. На малюнку видно, що точка Т' відповідає напругі, напрузі зміщення, де так називаємо режим спокою, де точка спокою задається напругою спокою у база емітер. Ну і ця напруга може задаватися дільником напруги між еміттером і колектором, мається на увазі між джерелом емітер-колектор. Тоді в колі бази буде текти струм і бази спокою, а в колі колектора буде текти струм і колектора, який спокою, який дорівнює коефіцієнт бета помножити на і бази спокою. Оця робоча точка вибирається за нашою напругою зсунення або зміщення, а робочі точки амплітуди, амплітуди вхідного сигналу вибираються дотичною лінією, яка є пряма, і крайні точки відповідають ще лінійному, лінійній ділянці. За крайніми точками починається нелінійна ділянка, і там похибка розрахунків вже буде значно більшою. Тобто амплітуда вхідного сигналу по напрузі і по струму не повинна заходити за точку С' і Д'. На малюнку наступному зображена вихідна характеристика. На наведеному малюнку зображені вихідні характеристики для вибраного транзистора П шістнадцять, які взято з довідника електротехнічного, і вони побудовані як залежності і колектора від У база, У база емітер, У база емітер. Криві побудовані для відповідних струмів, починаючи з двадцяти мікроампер, бази струми бази двадцять, сорок, шістдесят, сто, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят, триста і триста п'ятдесят мікроампер. Точка Т на прямій навантажувальній Б, А, точки Б і точки А – це точки, за якими побудована ця пряма. Ми з вами розглядали, як вибираються ці точки відповідно для струмів І К дорівнює нулю і У К, емітер-колектор також дорівнює нулю. І величину струму розраховували за законом Ома. Таким чином, точка Т відповідає точці спокою на вхідній характеристиці, яка побудова складає там нуль цілих двадцять чотири сотих вольта. Точка С і точка Д, точка Д це точки максимального відхилення відносно точки спокою, які ще дають можливість працювати на лінійній ділянці. Тобто точка С і точка Д це амплітудне значення, максимальне або максимально допустиме амплітудне значення змінної величини, яка подається на базу, а підсилюється транзистором і, і колектор, амплітуда і колектор максимум, бачите, і І у база, у, вибачте, емітер максимум, вони відповідають відповідно струмові і напрузі змінної величини, яка підсилена нашим транзистором. Ці матеріали ми будемо використовувати для графоаналітичного аналізу для вирішення нашої задачі. Розглянемо порядок вирішення задачі. Для заданої електричної схеми складемо рівняння за другим законом Кірхгофа. Тобто визначимо спад напруги на колектор-емітерному переході за умови, що Е К нуль це напруга джерела живлення, У Р Н це спад напруги на опорі навантаження, який визначається добутком і колектора на R навантаження. Тоді у колектор-емітер буде дорівнювати Е К мінус для режиму нуль мінус І К помножити на R навантаження. Можемо це рівняння записати і отримати, що у емітер-колектор дорівнює Е К мінус І навантаження на R навантаження. Визначимо координати лінії навантаження. Ми вже з вами пам'ятаємо, що лінія навантаження Характеризує точку спокою для режиму спокою, характеризує точку спокою Т. І вона будується за двома точками. Одна точка це буде точка Б, і друга точка А позначаємо, як вважаємо за потрібне. Ми можемо ці точки знайти за умови, що пряма проходить через точки І К дорівнює нуль, тоді У емітер-колектор буде дорівнювати У колектор для режиму спокою, і ця напруга складає десять вольт. Ми можемо цю точку відкласти на вихідній характеристиці. І колектор-емітер дорівнює нуль, У колектор-емітер складає десять вольт. Друга точка це точка А. Для неї характерно, що У колектор-емітер буде дорівнювати нулю, а І колектора ми ж зможемо розрахувати за законом Ома. При тому ми будемо вважати, що для заданої електричної схеми оцей опір буде дорівнювати нулю. А замкнуте коло буде через нього протікати струм, який визивається джерелом живлення, і обмежить цей струм опір навантаження. Тоді І К буде дорівнювати Е К поділити на R навантаження. Відповідно, десять поділити на п'ятсот, ми з вами отримаємо точку двадцять міліампер і побудуємо пряму лінію, яка буде перетинати у відповідних точках С, Д і Т необхідні нам вихідні характеристики. Визначимо значення струму і бази в точці спокою при відсутності вхідного синусоїдного сигналу. Опір вхідного синусоїдного джерела будемо вважати рівним нулю. Для вибраного транзистора вхідні характеристики залежать від струму бази та не залежать на вибраній ділянці від напруги емітер-колектор. Визначимо параметри струм колектора та напругу емітер-колектора в точці спокою на вихідній характеристиці. На рисунку Б видно, що при напрузі нуль двадцять чотири вольта і бази складає двісті мікроампер.
Напруга емітер база нуль цілих двадцять чотири сотих вольта. І ця точка пряма перетинає криву, характерну для вибраної напруги. І проекція дає струм у базі двісті мікроампер. Точка перетину кривої та лінії навантаження є точкою спокою. Через точку спокою наведемо проекції на вісі X і Y і отримаємо відповідні координати для І К і У емітер колектор. Тобто, якщо ми оцю точку спроєктуємо на вісь У колектор емітер і на вісь І колектор емітер, то ми отримаємо відповідно струм десять і дев'ять міліампер, а напругу колектор емітер чотири і п'ять десятих вольта. Це характерні точки, які описують точку спокою на характеристиці двісті мікроампер, і колектор-емітер є функцією від У колектор-емітер. Проведемо через точки, точку спокою на вхідній характеристиці дотичну до характеристики і отримаємо пряму лінію, яка в точці С штрих і в точці Д штрих ще перетинає криву, а далі крива змінює свій напрям і лінійний участок закінчується. Тобто точка С штрих і Д штрих буде відповідати цим точкам, за які вхідна напруга не повинна виходити, її амплітудне значення, тому що буде похибка рости і будуть виникати вади в результаті підсилення. Тобто цим точкам С штрих і Д штрих на вхідній характеристиці, на, вибачте, вихідній характеристиці відповідають точки, аналогічні точки С і Д. Їх отримують Проекції оцієї точки С' на криву навантаження А Б і проекції цієї точки D' на криву, криву навантаження А Б. Перетин цих кривих дає дві точки С, Д, і ці точки характерні для аналізу вихідного кола. Тобто цим точкам відповідають точка С і точка Д на малюнку, який ми тільки що розглянули. В точці С і колектор-емітер складає п'ятнадцять сорок сім міліампер, а в точці Д шість тридцять п'ять міліампер. Тобто, якщо подати в області точки Т' синусоїдну напругу з відповідною амплітудою, то в колі бази появиться синусоїдна складова напруги. Коли у входа, наприклад, амплітуда напруги складає нуль нуль двадцять п'ять вольта, складова струму бази і бази М вісімдесят вісім мікроампер, у вихідному колі буде постійна складова струму І К нуль і синусоїдна складова з амплітудою І К М відповідно чотири шістдесят шість міліампера. На виході транзистора при цьому діє напруга у емітер-колектор два сорок шість вольта. Це можна побачити на вихідній характеристиці. Подивіться уважно. Це спроєктовано на оцю вісь, ми отримали от задану точку, а точка Д спроєктована на ту вісь і на цю вісь ми отримали відповідно точку напруги у емітер колектора, у колектор-емітер і на і струм, і база емітер. А для цієї точки і колектор-емітер, і у колектор-емітер. Ці параметри ми з вами тільки що розглянули. Визначимо коефіцієнти підсилення відповідно по напрузі, струму та потужності. Коефіцієнт підсилення по напрузі визначаємо як відношення дельта у вихода до дельта у входа. Дельта у вихода можна знайти як добуток R навантаження на І К колектора амплітудне значення і поділити на напругу емітер бази. Підставимо значення п'ятсот помножити на чотири шістдесят п'ять на десять мінус три, поділити на нуль цілих нуль двадцять п'ять, ми отримаємо з вами коефіцієнт підсилення по напрузі дев'яносто три. Коефіцієнт підсилення по струму – це відношення дельта І виходу на дельта У входу. Дельта У виходу – це І колектора амплітудне значення і на І бази амплітудне значення. Відповідно, підставляємо параметри чотири шістдесят шість на десять мінус три на вісімдесят вісім на десять мінус шість. Ми отримаємо коефіцієнт підсилення по струму п'ятдесят дев'ять. Коефіцієнт підсилення по напрузі є відношення дельта П виходу на дельта П входу. Дельта П виходу ми знаходимо за формулою R навантаження на І колектора в квадраті поділити на І бази М на У емітер бази. Ми отримаємо відповідно п'ятсот помножити на чотири п'ятдесят п'ять на десять мінус три, розділити на нуль нуль два на вісімдесят вісім на десять мінус шість, ми отримаємо коефіцієнт підсилення по потужності п'ять тисяч вісімсот вісімдесят один. Вхідний опір транзистора для синусоїдної складової ми можемо знайти за законом Ома як У емітер база поділити на І бази. Тобто в чисельнику нуль двадцять шість вольта розділили на сто вісім на десять мінус шість, і ми отримаємо вхідний опір двісті сорок Ом. Вихідний опір ми знаходимо як відношення У емітер колектор амплітудне значення на І колектор амплітудне значення. Відповідно підставляємо значення два сорок шість вольта на чотири шістдесят шість на десять мінус три і отримаємо вихідний опір п'ятсот двадцять вісім Ом. Потужність, що виділяється в режимі спокою на транзисторі точка Т, визначається за формулою У емітер колектор на І колектор і дорівнює чотири шістдесят п'ять на десять дев'яносто два, отримаємо приблизно п'ятдесят ватт. Допустима потужність транзистора сто п'ятдесят ватт. Це значить, що тепловий режим не напружений. Таким чином, ми з вами розрахували коефіцієнти підсилення по напрузі, коефіцієнт підсилення струму, коефіцієнт підсилення потужності, знайшли вхідний і вихідний опори і визначили потужність вхідну, вихідну і показали, що цей режим роботи не напружений.
Для закріплення матеріалу рекомендуємо виконати індивідуальну роботу. Робота буде відрізнятися тільки варіантами, десять варіантів. В кожному варіанті будуть різні вихідні опори чотириста, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, тисяча, тисяча сто, тисяча двісті, тисяча триста, тисяча чотириста. І необхідно виконати розрахунок за розгляненою схемою. Тобто необхідно визначити коефіцієнти підсилення за струмом, напругою та потужністю схеми однокаскадного підсилювача з П Н П транзистором. Транзистор П шістнадцять. Для цього вам задані вхідні та вихідні характеристики і задано опір, але ми розглянули опір п'ятсот Ом, а ви розглянете за варіантами, які ми вам задали. Напруга зміщення в колі керування для всіх рекомендуємо одинакову нуль двадцять чотири вольта.